Як подати заяву на разову виплату до Дня Незалежності України online? У 2025 році механізм проведення виплати разової грошової допомоги до Дня Незалежності України залишився без змін. Більшості отримувачів додатково звертатися за виплатою не потрібно. Водночас деяким категоріям одержувачів допомоги, тим, хто не є пенсіонером, не проходить службу, не працює, для отримання коштів потрібно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. Зокрема, заяву можна подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Як це зробити? На веб-порталі фонду портал PFU.gov.ua авторизуйтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису та натисніть кнопку «Увійти». В особистому кабінеті на панелі ліворуч у розділі «Комунікація з ПФУ» оберіть опцію «Заява про призначення разової грошової виплати до Дня Незалежності України». Заповніть online форму заяви, що з'явиться на екрані, вкажіть загальні дані про себе, у тому числі паспортні та адресні дані, додайте реквізити рахунку в банку. Звертайте увагу на підказки, які дає система, та заповніть усі обов'язкові поля, позначені зірочкою. Перед остаточним формуванням заяви та відправленням її до Пенсійного фонду України за допомогою опції «Додати файл» прикріпіть скановані копії документів, які підтверджують право на призначення виплати. Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних, поставивши відповідну позначку, і натисніть кнопку «Сформувати заяву». Перевірте дані сформованої заяви та надішліть до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в ПФУ». Важливо! З результатом розгляду заяви про призначення виплати можна ознайомитись у розділі «Мої звернення. Статус звернення». Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.